Доброго дня всім. Звичайно, наскільки він може бути сьогодні добрим, але попри все, попри всі жахливий ранок наш сьогоднішній, продовжуємо жити наше ненормально нормальне життя. А, от, я хочу в першу чергу подякувати організаторам за те, що піднімаєте такі важливі теми, тому що соціальна відповідальність зараз вкрай важлива, як ніколи, і ми маємо бути згуртованими, обізнаними і робити важливі справи для суспільства, для країни. І, власне, для мене сьогодні дуже цінно також поділитися своїм досвідом. Я дуже сподіваюся, що для когось він буде дуже корисним. Ну і, власне, декілька слів буквально про себе скажу, як я взагалі розпочала займатися соціальною відповідальністю, як вона з'явилася в моєму кар'єрному житті. А на минулому місці роботи я працювала в юридичній компанії, це бі ту бі сектор, і а, опікувалася корпоративно-соціальною відповідальністю. І в процесі роботи я зрозуміла, що це та частина, яка мене найбільше драйвить, це та частина роботи, де я почуваю себе максимально корисною, і тому я вирішила продовжити. І зараз я займаюся CSR в медичній мережі «Добробут». І розпочну декілька слів, буквально скажу про нашу медичну мережу. Можливо, хтось не знає, хто знаходиться і живе не в Києві, а в інших куточках України. «Добробут» – це провідна медична мережа України. Наші медичні центри знаходяться в Києві, в Ірпені та в Броварах. п'ятнадцять у нас поліклінік і ще дві великі багатопрофільні лікарні на правому і на лівому березі Києва. Нещодавно ми відсвяткували двадцять три роки вже. За за цей час нам вдалося створити таку величезну медичну екосистему, в якій кожен може вирішити абсолютно будь-яке питання, яке стосується здоров'я. І являючись лідером медичного ринку, звичайно, ось це лідерство накладає дуже і дуже велику на нас відповідальність. Ми не можемо існувати в якійсь своїй бульбашці, ми не можемо ігнорувати проблеми, які є в нас в країні, і для нас дуже важливо вкладати свій досвід у розвиток соціальних ініціатив, бути небайдужими, особливо зараз в умовах страшної війни. І Звичайно, все це ми намагаємося проявляти не, не просто на словах, але на діях. І, власне, перше, що ми робимо як відповідальна компанія, це те, що ми сплачуємо податки, ми працюємо повністю в білу. За цей дві тисячі двадцять четвертий рік ми вже сплатили до державного бюджету триста шістдесят мільйонів гривень податків. Насправді це величезне навантаження на бюджет компанії, але саме з цього і починається, з таких от, здавалось би, на перший погляд, простих, але важливих речей, і починається а, відповідальність соціальна а, компанії. Це про ту добро, добро, доброчесність, це про нашу прозорість бізнесу. А, і м, перед тим, як ми перейдемо до соціальних ініціатив, які ми реалізували в цьому році, я хочу трошечки розказати про Добробут Foundation. Можливо, хтось чув, хтось знає. Це наш благодійний фонд медичної мережі «Добробут». Власне, це єдиний благодійний фонд в Україні, який заснований великою медичною мережею. Він був заснований ще до повномасштабного вторгнення, і зараз фонд активно допомагає нашим військовим, а також цивільним, які постраждали від бойових дій. Загалом, якщо говорити про те, яку от форму обрати допомоги, є абсолютно різні практики і способи. Хтось обирає це робити самостійно, хтось обирає співпрацю з іншими бізнесами або з іншими фондами. І під час повномасштабного саме вторгнення величезна кількість компаній прийняли все-таки рішення створити власний фонд. В першу чергу через те, що це вони мають можливість контролювати усі надходження, усі витрати, це про юридичну прозорість. От. І якщо говорити ще про Добробут Foundation, я просто м, хочу навести цитату нашого Дмитра Гросу, це директор Добробут Foundation. Можливо, колись він прийде і теж вам розкаже, <laughs> чим займається і що робить наш фонд, але просто шматочок вам процитую. Коли я пропоную бізнесам партнерство, то кажу, що це рідкісна можливість донату на життя. Тобто Добробут Foundation – це шанс для тих, хто не може через свої цінності донатити на летальну зброю, але все ж таки хоче допомагати і донатити. Це сенсово дуже перекликається з тим, що я буду далі розказувати, власне, про життя і про здоров'я людини. Тому що зараз, насправді, Дійсно, дуже, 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 дуже багато компаній в пріоритетних своїх напрямах обирають е, донати на зброю, е, обирають донати на те, що буде вбивати русню. І це прекрасно. <laughs> Але е, є ще життя, і ми маємо його підтримувати, ми маємо його продовжувати. І от, власне, відштовхуючи від е, цитати нашого Дмитра, перейду е, до стратегії корпоративно-соціальної відповідальності «Добробуту», як ми її обирали. Зазвичай, коли компанія розробляє стратегію, вона обирає от саме те, що буде в фокусі. Як я казала, хтось обирає донатити на зброю, хтось обирає спорт, хтось навчання. Ми ж, власне, обрали в фокусі те, заради чого ми існуємо, про що ми опікуємось, про що ми постійно говоримо, це життя людини. І от від цього ми вже відштовхувалися в створенні наших ініціатив. А деякі наші, деякі нас питають, чому ви, крім фонду, ще щось хочете робити і створювати, а невже вам там недостатньо фундації? А, ні, звичайно, недостатньо, тому що допомоги ніколи не буває мало. Просто коли ми говоримо про фонд, то завдяки фонду ми маємо можливість акумулювати гроші ззовні, а, і потім витрачати їх на наші цільові програми. Але «Добробут» як відповідальний бізнес готовий вкладати особисті кошти в соціальні ініціативи. Плюс для нас дуже важливо завдяки нашій соціальній відповідальності подолати оцю стигму про те, що приватна медицина – це щось лише про прибутки, про вигоду, про щось максимально цинічне. Насправді ж в більшості європейських країн приватна медицина є частиною системи охорони здоров'я загалом держави. І тому, от, власне, завдяки корпоративно-соціальній відповідальності ми хочемо знищити цю стигму і показати, що приватний бізнес може бути корисним суспільству, ми можемо підставити плече допомоги в найважчі моменти, як це, наприклад, було а, після жахливої трагедії з Охматдитом цього літку. А, майже всі наші е, карети швидкої допомоги одразу вирушили на місце трагедії, і вдалося нашим е, працівникам врятувати, евакуювати е, вісімнадцять людей, сімнадцять з яких це хворі дітки. Ой, і ось кожним нашим таким кроком ми показуємо нашій державі, нашому суспільству, що ми поруч і ми завжди готові допомагати. От. І, власне, перейдемо безпосередньо до м, ініціатив, які нам вдалося вже реалізувати цього року. І я почну з дуже такої щемкої, щемкого проекту, для мене максимально рідного, тому що я його розпочинала.
Я його так створювала, опікуюсь ним до сих пір. Це проект психологічної підтримки військових. Цього року, на початку року, в дві тисячі двадцять четвертому, в Добробуті з'явився Центр психічного здоров'я. Ну, чому я не буду пояснювати, тут, в принципі, все зрозуміло. Ми розуміли, власне, величезний запит в суспільстві, жахлива статистика щодо нашого психічного здоров'я, вона, на жаль, не радує, і практично кожен українець потребує психологічної допомоги. І, власне, ми вирішили, що це отака можливість комусь допомагати, і ми обрали саме військових, тому що ми розуміли, що вони одні з тих, хто найбільше потребує допомоги, і держава не може покрити абсолютно всі потреби закрити, і психологів з психіатрами не вистачає. От, тому ми звернулися до госпітальєрів. Чому до госпітальєрів? Тому що ми з ними маємо таку доволі довгу е, історію такого дружнього партнерства. З початку повномасштабного вторгнення парамедики лікуються у нас в Добробуті, вже близько шістдесяти людей пройшли лікування. От, і е, я звернулася до координатора госпітальєрів із запитом взагалі, чи буде їм цікаво, чи є, чи є така потреба. Звичайно, потреба була, тому що парамедики, вони не залізні люди, вони теж потребують допомоги, те, що переживають вони, це насправді жахливі речі. І пережити все те, що вони бачать, особливо найжахливіше це те, як помирають їх побратими і посестри перед їхніми очима, і потім пережити це без допомоги фахівця – це просто неможливо. От, і тому так, так з'явилася ця програма, і ми її запустили влітку. Вже до програми долучилося двадцять дев'ять парамедиків. Крім того, в процесі реалізації нашої програми ми отримали запит від госпітальєрів, що психологічної допомоги, на жаль, потребують і їхні дітки також, тому що вони постійно переживають страх, що їхні батьки не повернуться з фронту, вони постійно в стресі, особливо якщо ми говоримо про підлітків, це така максимально вразлива категорія. І тому ми вирішили доєднати і діток до нашої програми, і зараз вже двоє діток приєдналися і отримують психологічну допомогу. От, і Звичайно, я кажу, що він дуже щемкий, тому що нещодавно ми, наприклад, готували там спецпроект, і я отримувала коментарі і фідбек від безпосередньо парамедиків. По-перше, дуже цінно отримувати слова «дякую» і те, що це дійсно допомагає, це, мабуть, найважливіший кей пі ай у цьому проєкті. І ем, я кожного разу кажу, що наші люди не мають цього переживати, чому вони це роблять, але тим не менш це є наше життя, і найменше, що ми можемо, це бути корисними для, для, наш, для наших військових, як мінімум. А, от. І що ще з приємного, за цей проект в цьому році ми вже отримали нагороду від Глобального договору ООН в номінації «Мир». От, тому важливо, що такі теми піднімають, і важливо, що ми привертаємо увагу до таких важливих тем. І ми рухаємося далі. Ще одна соціальна ініціатива, вона зараз ем, знаходиться в процесі підготовки, в процесі запуску. Я всіх карт розкривати не буду, тому що в нас запуск ось буквально ми плануємо в січні. Стрижнем цієї, цієї ініціативи є соціальний ролик. Про що він, трошечки розкажу, показувати не можу, але я сподіваюся, що наступного місяця ви зможете багато де його побачити. А, власне, цей соціальний ролик про важливість поступатися швидкій на дорозі. Здавалось, елементарно, просто всі мають знати, це якась база, але, на жаль, статистика нам говорить зовсім про інше. Крім того, я вам скажу, що коли ми знімали ролик і обирали машину для цього ролику, швидку, маю на увазі, то не знайшлося жодної машини, яка не потрапила в Д Т П, на жаль. Тому ми вирішили підняти цю тему, яка є болючою для всіх швидких, як і державної, для державних медустанов, так і для приватних, тому що на дорозі ми абсолютно всі рівні. Тому нам важливо дуже сильно достукатися до кожного водія і змінити їхню поведінку. А, тому що ми кожного дня спішимо в якихось своїх справах, е, і забуваємо про те, що в цій швидкій може бути насправді наша рідна людина, і кожна хвилина для неї е, може бути вирішальною. Е, і мова зараз іде не лише про ті моменти, коли е, швидка включає звуковий сигнал, а ми маємо поступатися навіть тоді, коли вона просто їде, тому що є випадки, коли швидка не може включити цей звуковий сигнал. Наприклад, є діагнози у вагітних жінок, коли е, просто при включенні звукового сигналу е, мама може втратити дитину, в неї відслоїться плацента, і вона просто втратить дитину. Тому Поступатися на дорозі швидкій – це наша база. І я ж кажу, наступного місяця, я сподіваюся, що все складеться і ви зможете побачити цей ролик. І що ще я хочу сказати? А це, власне, дві такі великі масштабні ініціативи, які ми от організували цього року, але, як я знаю, сьогодні присутні багато представників малого і середнього бізнесу, і я, як, власне, до повномасштабного вторгнення також мала свою справу, і я розумію, там, як важко виділяти кошти на ті чи інші проекти, особливо коли ти сам і власник, і бухгалтер, і ес ем емник, і пакувальник іноді. <laughs> Ситуації бувають абсолютно різні, але корпоративна соціальна відповідальність – це не лише про якісь супервеликі бюджети. Ні, абсолютно ні. Кожен маленький крок, він може бути важливий, і от буквально там зараз я наведу декілька прикладів, які е, підтвердять це. А нещодавно ми в Добробуті провели День донора в листопаді, ось, і е, на донацію долучилася п'ятдесят одна людина, це і співробітники Добробуту, і пацієнти, тобто будь-хто, хто хотів а, зробити донацію, приходили і здавали кров. А, загалом нам вдалося зібрати близько двадцяти двох літрів крові. Насправді це багато, це, це, це дуже велика цифра, але це не просто цифра, за кожною цифрою а, врятовані, це, це врятовані життя і крові як не вистачало там до повномасштабного вторгнення, зараз тим паче її не вистачає. Чи витратили ми на це якісь супервеличезні бюджети? Ні, не витратили. Ми провели цю ініціативу разом з Київським центром крові, і все, вони до нас приїхали, ми надали приміщення, все, це не про якісь там супервеликі бюджети. Крім того, ще одна ініціатива, яку ми проводимо кожного року, в травні ми робимо, це, це місяць, травень – це загалом місяць обізнаності про меланому, це злоякісне новоутворення в, на шкірі, і ми проводимо безоплатні консультації та профілактичний огляд родимок, тобто будь-хто, хто бажає, будь то пацієнт Добробуту, або якщо навіть ви не являєтесь пацієнтом Добробуту, співробітники так само, може заповнити форму і прийти, переглянути і зробити цей огляд. Знову ж таки, чи, чи потребувало це супервеличезних коштів? Ні. Але ми, по-перше, привернули увагу а, до важливості цієї теми і а, до важливості робити, в принципі, а, профілактичні огляди постійно. От, а, тому, якщо а, так от підсумовувати все те, що я вам сьогодні наговорила і що, з чим я сьогодні поділилася. Я хочу сказати, що зараз кожен український бізнес е, має бути відповідальним. Неважливо, чи маленький, чи великий, е, неважливо, чи ви створюєте фонд, чи там робите донацію крові. Е, Кожен крок, кожен ваш проект, він, якщо він приносить користь, він важливий. Тут найголовніше робити це системно. Не один раз, там, коли ви згадали, це системна постійна робота. І ще дуже важливий момент, про який я хочу наголосити, це про те, що ви маєте робити це не тому, що це аби було, аби для галочки, тому що там зараз про це всі говорять і е, там кажуть, що це так важливо. Ви маєте робити це щиро, від, від душі, тому що я думаю, що ви прекрасно розумієте, що будь-яка нещирість, вона чудово зчитується. От, тому е, я вам бажаю натхнення, я вам бажаю драйву. Якщо ви ще не почали цього робити, зробіть перший крок, потім ви, вам настільки це сподобається, вас настільки це буде драйвити, що вам, ви не зможете зупинитися. От, ми всі зараз на одному кораблі маємо гребсти <laughs> далі, підтримувати одного, тому я бажаю вам натхнення і будемо допомагати один одному. <laughs> Дякую.
Дякую, пані Олено, за вашу таку чудову презентацію, таку чудову розповідь. А скажіть, будь ласка, таке питання. Кому, у кого виникають ідеї з приводу ініціатив?
Е, насправді...
Чи це колективна робота, чи потім розробляється? Як сприймаються ці рішення?
Е, по-різному, насправді. Це можуть бути і брейншторми якісь, хтось може прийти зі своєю ідеєю. Там, коли я готувала стратегію корпоративно-соціальної відповідальності на рік, я прийшла зі своїми ідеями, і ми вже разом з командою щось трансформували, щось змінили, щось додали, відняли. От, тому е, дуже важливо, щоб топ-менеджмент розумів, що це, це, це важливо і що це треба. Е, тому що все починається якби зверху. <laughs> Е, але загалом це, це колективна робота. Е, зазвичай це може бути там окрема людина, яка з деякі компанії є окремо C S R-менеджер, у когось це пі ар-менеджер займається C S R напрямку, в когось це частина ейч ар. От, я, наприклад, там в Добробуті опікуюсь, крім C S R, ще брендом роботодавця. А, вони з C S R і бренд роботодавця дуже-дуже а, такі дотичні напрями, е, тому що а, Соціальна відповідальність і соціальні ініціативи компанії – це такий величезний, потужний магніт для ем, тих людей, хто шукає роботу, і вже є купа досліджень в Європі, які доводять, що це впливає на розвиток, соціальна відповідальність впливає на розвиток бренду роботодавця.
Мгм.
От, тому там, ко- кожен крок це, це як ви нанизуєте там намистечко <laughs> і потім вже бачите загальну картину.
Так, зрозуміло. Дякую вам за цікаву вашу презентацію. І ми маємо надію на те, що водії, які не поступаються дорогою кареті швидкої допомоги, все-таки у них з'явиться якась відповідальність саме у них, і вони почнуть робити це як нормальні європейські люди, поступатися дорогою там, де це потрібно.
<laughs> Ми теж дуже сподіваємось, ми теж дуже сподіваємось, що вдасться змінити це. <chuckles>